Вітаю, я Андрій Власенко, це «Експерт-КР», проект «ПОЛІТПРОСТІР». І сьогодні у нас в гостях Юрій Милобог, топ-ньюзмейкер останніх тижнів, якщо не місяців. Здравствуйте, Юрію.
Доброго дня.
Маємо до вас чимало запитань, але перед тим, як їх поставити, нагадую, що ми спілкуємося наживо, і на нашому сайті expert.kr.com.ua відбувається опитування, якого кандидата від «Самопомочі» ви готові підтримати на позачергових виборах міського голови Кривого Рогу. Станом на зараз проголосувало 10 чоловік, один за Семенченка, п'ятеро за Милобога і п'ятеро за іншого кандидата. Отже, вчора в інтерв'ю «Домашній газеті» ви пояснили своє небажання йти на вибори тим, що для вас це задорого. Ви кажете, що у вас, як у бізнесмена середньої руки, на ще одні вибори просто немає грошей. А звідки гроші у Семенченка на ці вибори? Він же, наскільки відомо, навіть і не бізнесмен, і не середньої руки.
Ну, справа в тому, що у Семенченка ті вибори, які зараз будуть відбуватися, і та затратна частина, яка повинна йти на ці вибори, в більшій своїй частині повинна піти на розбиття тих міфів, того бруду і того всіх помиїв, які зараз льються і на мене, і на Семенченка, і на «Самопоміч» в цілому, і на Єгора Соболєва. А так як Семенченко все-таки народний депутат, медійна така особистість, він постійно є на центральних каналах, тому йому оці всі казки, які зараз розповідають нам із комунальних ЗМІ і обливають нас грязю, буде легше розбити.
А гроші у нього звідки на це?
Йому не треба гроші. Йому не треба гроші, він і так ходить на ток-шоу.
Ні, ну як, ну зареєструватися. Йому ж треба там 28 тисяч гривень, звідки він їх візьме?
Ні, ну так, ні, ні. Так ситуація, не, я не сказав, що в мене немає коштів, щоб зареєструватися. Ці кошти в мене є.
Ні, так я зараз мова не про те, чи у вас вони є, у Семенченка, як ви...
Ну, у Семенченка немає 28 тисяч гривень для того, щоб зареєструватися.
Ну,
Питання зараз в іншому. Питання в іншому. Це юридичне супроводження, але все-таки він як народний депутат, він як член фракції, йому наладити комунікацію з центральним офісом партії буде набагато легше, і він, я думаю, що у нього підтримка буде, ну, забезпечена на належному рівні. А виходить зараз на центральні канали, для того, щоб центральні канали, ви ж дивіться, зараз почалася передвиборча кампанія.
у вас немає інформації про те, хто фінансуватиме кампанію Семенченка? Чи є така у вас інформація?
Я думаю, Справа в тому, що Семенченку для кампанії треба набагато менше грошей, ніж мені. Тому що структура центрального офісу партії, він до неї ближче знаходиться, це по-перше. По-друге, у Семенченко медійна фігура. Для того, щоб мені зробити якісь заперечення, наприклад, вийти на центральні канали і сказати, що отам неправда, отам неправда, отам неправда, мені за це треба на центральних каналах заплатити. Там одна секунда стоїть сотні тисяч гривень. Семенченку це буде нічого не коштувати.
Зрозуміло, йому дешев, ну або нічого, або дешевше.
Просто нічого. Нічого, тому що його і так запрошують на всі ток-шоу, на всі канали, він може давати коментарі в кулуарах Верховної Ради, там всі знаходяться журналісти всіх каналів.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, 3 лютого відбулася зустріч в готелі «Дружба», на якій ви були. З яким меседжем, з якою позицією ви туди йшли?
Я йшов з тої позиції, я там був один із небагатьох, який я зразу заперечував, що коли сталися ті події після другого туру, то один із меседжів, з яким йшли народні депутати до людей, це те, що демократичні сили повинні визначитися з єдиним кандидатом. Я один із тих, хто був проти цього, тому що я вважав, що один вже є та людина, навколо якої повинні всі об'єднатися.
Тобто там висловлювалася на цій зустрічі думка, що кандидат повинен бути єдиним.
Єдиний кандидат.
І на користь кого?
На користь кого прізвища не називалися. Але для того, щоб ніхто мені не сказав, що у мене якась корона на голові і що я закликаю всіх об'єднатися навколо моєї кандидатури, я сказав, якщо більшість так вважає, що повинен бути єдиний кандидат, я підтримую це і готовий так само об'єднатися навколо єдиного кандидата.
А ви знали тоді, коли відбувалася ця зустріч, що за 10 днів в Харкові ви будете рекомендувати Семенченка?
Ну, ще в мене такого переконання не було, але вже після того, як коли я бачу, що ця ідея не сходить, і вона все більше і більше пропонується і закидується у суспільство, я вирішив, що я не повинен зараз йти проти волі і громадських організацій, і активістів наших, і там народних депутатів. Тому я вважаю, що якраз кандидатура Семена, він виступав з такою ідеєю, і я думаю, що у нього хватить і політичної волі, і такої комунікації, щоб домовитися з іншими силами політичними, що якраз тільки його і, ну, повинні підтримати як єдиного кандидата.
А коли ви дізналися? А коли ви дізналися, що «Самопоміч» розглядає саме Семенченка як кандидата?
Я не сказав, що "Самопоміч" розглядала Семенченка як кандидата. Була інформація.
Ні, коли ви дізналися про те, що ви будете на з'їзді в Харкові ну, рекомендувати, зачитувати.
Коли я це дізнався?
Так.
Ну, коли я це вирішив, тоді дізнався.
А коли ви вирішили це?
Це я вирішив. Я вирішив це десь за 2 дні до з'їзду.
Тобто 11-го.
Ну, десь, да, мабуть.
А що відбулося між 3 і 11? Чому виникло таке рішення?
Тому що були вже об'явлені вибори, а я бачив, що у нас зараз в парламенті всі зайняті якраз коаліцією, правительством і так далі. Тому я зрозумів, що ми самі тут, своєю організацією, ці вибори без центрального офісу, без народних депутатів, без обласних осередків інших регіонів ці вибори не зможемо витягнути. Єдиною людиною, яка може через центральний офіс зробити цю комунікацію і щоб всі допомогли на цих виборах, то ця людина повинна бути все-таки народний депутат або із топ-політради "Самопомочі".
Тобто, на вашу думку, це саме Семенченко? Людина з вигаданим ім'ям, з контроверсійною такою історією.
Семенченко, чому Семенченко? Ну, по-перше, що він з ім'ям.
З вигаданим ім'ям.
По-друге, ну,
З судимістю за шахрайство. Ну, Про це журналісти писали.
я не знаю. Я не буду зараз тиражувати якісь фейки. У вас є рішення суду, що він судимий за шахрайство? Покажіть мені зараз.
Є матеріали журналіста.
Ні, подождіть, давай, ні, подождіть, журналісти.
Ну, прямо зараз немає у мене.
Ну давайте зараз у нас є акцент. Давайте будемо зараз включимо Рудану.
Але, ну,
Ні, давайте включимо зараз Рудану і будемо дивитися акцент. Там написано, що я вбиваю тварин, продаю, за це за мене не плачу податки, і за це на мене заведена кримінальна справа. При тому, при всьому, що я автор двох червоних книг, я тварин оберігаю. Тобто, треба що зробити? Для того, щоб облити людину брудом, щоб зробити чорний піар, треба якийсь 1% правди. Да, 1% правди між мною і тваринами, яких я вбиваю, це те, що я там маю відношення до зоології.
але скажемо, що суперечлива особистість. Ви погоджуєтеся з таким визначенням, що Семенченко суперечливий?
Я вірю документам. Дайте мені рішення суду.
Ну, я ж не...
Ну дайте рішення. Ви тільки що сказали.
Добре.
Ні, подождіть, ви тільки що сказали.
Зараз, добре. Я спираюся на матеріали, на дослідження Володимира Бойка, такого журналіста з Донецька.
Якщо ви зараз будете спиратися на матеріали акцента, то в нас розмови не вийде.
Зрозуміло. А хто автором є взагалі Семенченка? Хто автор ідеї такої, що от саме Семенченка? Це ви чи інші люди?
Ні, я думаю, що для мене було із тих кандидатур, яких я от для себе вважав, це міг бути або Семен Семенченко, або Ігор Соболєв, або Олександр Данченко.
Чому троє цих? Данченко, все-таки він з Кривого Рогу. Олександр не бідна людина, сам себе зробив бізнес, він не олігарх, займається IT-технологіями, це президент Data Group. Він з Кривого Рогу. Це одна. Він голова комітету по інформаційним там технологіям, не пам'ятаю.
А він є членом партії «Самопоміч»?
Ну так, да, він є членом партії, він член фракції «Самопомочі».
А скільки на сьогодні «Самопоміч» має членів в своїй організації в Кривому Розі? Скільки в Кривому Розі?
У Кривому Розі троє членів.
Так. І це хто ці люди? Назвіть, будь ласка, це. Ну, ви.
Це я, Сергій Півень і Ольга Бондаренко.
Зрозуміло. А чи, скажіть, чи стоять за... Знову повернемося до Семенченка, цікава тема. Чи стоять за його висуванням фінансові домовленості, на вашу думку?
Ну які можуть бути фінансові домовленості?
Між кимось і кимось, між групами, які...
Мені гроші не пропонували за те, щоб я запропонував Семенченка. Я запропонував Семенченка.
А попри те, що хай так, але от коли я дивився відео зі з'їзду, коли ви оголошували, що партія рекомендує міській організації висунути Семенченка, мене от не полишало відчуття, що ви не свої слова читаєте. Ви внутрішньо погоджуєтеся з тим, про що ви говорили з трибуни на з'їзді?
Да, погоджуюся. Але я хочу сказати, це не тільки, варіант Семенченка, я сказав три кандидатури, які б я погодився, щоб вони приймали участь. Але обов'язково це повинні бути народні депутати, щоб за ними стояло або повинні медійно були впізнані ці люди, фінансово забезпечені. От Олександр, він фінансово незалежна людина, він би міг потратити кошти, в нього нема ніякого там шлейфа або якихось скандалів і так далі.
Наскільки я розумію, офіційно ж де юре Семенченко ще не кандидат.
Ні, не кандидат, міська організація ви буде.
А які шанси і що може вплинути на те, що міська організація, наприклад, не дослухається до порад з'їзду?
Може таке бути. Може бути таке.
А що може вплинути на це рішення?
А в нас в організації
Ви це один з тих?
не просто організація три чоловіка, у нас ще є депутати, у нас є обласні депутати, у нас є дорадчий орган. Ми вже один раз збиралися, ми вже цю тему обговорювали. Прийшли до такого рішення, що ми чекаємо, поки він приїде. І він виступив. Він ще не дав навіть згоди. Це моє, він не сказав, що я погоджуюся.
А коли буде прийматися рішення?
Коли він погодиться і коли він скаже, що нам треба зробити для того, щоб перемогти. Якщо Семен скаже, що я об'єднаю всі демократичні сили, мене підтримують БПП, мене підтримує УКРОП, мене підтримує, наприклад, там, Сила людей. Це буде один єдиний кандидат. Від вас повинні ви організувати там людей, членів комісій. Юридичний я беру на себе, медійний на себе, да.
Це він повинен приїхати і все це.
Він Сказати, як ми будемо узгодимо, хто куди біжить, для того, щоб виграти ці вибори.
Ви з ним зв'язок не підтримуєте і не знаєте, коли це відбудеться.
Ну, зараз з цими подіями він ще повинен був приїхати до нас у вівторок, ми вже домовилися, але з цими подіями, що провальне голосування по Кабінету міністрів, зараз «Самопоміч» заявила, буквально зараз наш голова обласної організації мені телефонував, я в режимі онлайна опитував всіх своїх членів і депутатів, чи підтримують вони вихід «Самопомічі» з коаліції, тому що у нас, якщо в інших партіях там вийшов вождь і сказав, ми виходимо, то в «Самопомічі» зовсім не так. Від низу збирається інформація, потім є привід партії, де входять депутати фракцій і входять голови обласних організацій, це десь там більше 40 чоловік. Вони збирають інформацію з усієї України.
Ну, це буде такий з'їзд, скажімо так, принаймні в Кривому Розі.
Вони вже прийняли рішення, що виходять уже тут.
Ну, щодо рішення по Семенченку, міська організація.
Ні, ну як, ну, да, це да, буде колегіальне рішення.
Ну, якесь колегіальне рішення. А які шанси, на вашу думку, у Семенченка перемогти на виборах міського голови?
Дивіться, якщо ми збережемо наш протестний електорат, якщо він не стане розочаровуватися, якось там міфи і не буде оці міфи на собі в голову накручувати, то шанси є. Тому що по всім соціологічним дослідженням ми проводили їх, ми ставили Семена і ставили мене, то чи я кандидат, чи він кандидат, оба виходимо у другий тур.
Я хочу нагадати глядачам нашим, що ми спілкуємося наживо, і на сайті expert.kr.com.ua відбувається опитування, якого кандидата від «Самопомочі» ви готові підтримати на позачергових виборах міського голови Кривого Рогу. Скажіть, будь ласка, Юрію, ви знали, що «Самопоміч» вийде з коаліції, коли виступали на з'їзді в Харкові?
Ні, не знав. Я навіть ще не знав про це час назад.
Чому я запитую? От в тому ж самому згаданому інтерв'ю Домашці ви натякнули, що відмовилися від фінансової допомоги третьої сторони на мерських виборах за умови, що ви не будете балотуватися в
Ну,
Верховну Раду на наступних виборах. Отже, якщо не на наступних,
ні, не так, не на наступних виборах. Ні, що я не буду балотуватися по одному із округів на наступних виборах.
але це мова йде про наступні вибори до Верховної Ради.
Чи позачергові, чи наступні. Я думаю, що це вже те, що будуть...
Ну,
Вирогідність того, що будуть позачергові вибори до Верховної Ради, дуже великі. І те, що вони відбудуться восени, Також є. Якщо зараз БПП і Народний фронт не візьмуть до себе в коаліцію, в них одне спасіння – це брати в коаліцію або Волю народу, або Відродження, чого вони дуже не хочуть, тому що вони тоді зовсім без себе скомпрометують. Їм зараз треба вломати Ляшка. Якщо Ляшко зараз входить в коаліцію, коаліція в них є.
Ну, того, про що ви говорили, не відбулося. Чи означає це, я маю на увазі про вашу домовленість з третьою особою, про фінанс, чи означає це, що ви плануєте висуватися в народні депутати на майбутніх виборах, вірогідність яких, за вашими словами?
Да, не відбулося. Якщо будуть вибори до Верховної Ради, я буду висуватися.
Чи є в Кривому Розі команда «Самопомочі», яка готова,
Є. І причому вона сформувалася не до виборів і не під час виборів, а якраз після виборів.
і вона готова працювати на Семенченка, якщо він висуватиметься?
Вона готова. Вони, може, є у когось небажання або протиріччя. Вони вважають, що все-таки повинен бути я. Але у нас команда, і якщо вони... Я їх вже практично переконав, що це правильне рішення. І вони мені довіряють, і вони готові разом зі мною працювати на цю перемогу.
Хто, на вашу думку, міг би стати єдиним кандидатом, який від демократичних сил, який був би прийнятним для всіх демократичних сил в Кривому Розі, на вашу думку? Чи бачите ви когось в такій ролі?
Щоб був прийнятний для всіх демократичних сил? Нема такого кандидата. Усі демократичні сили із своїми політичними амбіціями, і дуже багато всі мріють про політику і про свої політичні дивіденди, і про свій власний рейтинг. Ніхто із них не дуже переймається про місто. І я знаю точно, що в моїй би ситуації інший би кандидат від інших демократичних сил би ніколи б цього не зробив. Тому що вони всі думають про себе.
А чому, на вашу думку, не з'явилася така людина, яка б задовольнила всіх би? Які фактори вплинули на те, що вплинули, впливали, впливають на те, що немає от такої прийнятної кандидатури для всіх?
Та вона могла б з'явитися при вільних ЗМІ, при рівному доступу до інформації. Яка б людина не з'явилася б, коли регіони бачать, що хоч з'являється хоч одна людина, яка може скласти їм реальну конкуренцію, вони її зничтожують на корню, обливають брудом, розповсюджують різні фейки.
Вони це хто?
Партія регіонів чи опозиційний блок, ну, для мене це воно одне й те саме.
Тому піднятися людині якійсь, яка б об'єднала, це можна або коли тебе іще, знаєте, як Махмед Ганді казав, що спочатку тебе не помічають, потім над тобою насміхаються, потім з тобою борються, а потім ти перемагаєш. І от якраз був той період, коли мене не помічали, потім наді мною насміхалися, а потім стали зі мною боротися. І я знаю, що буде четвертий етап, я переможу. Але вже оцей четвертий етап не вдасться пройти так швидко. Тобто кожного дня своєю роботою, своєю командою, своїми депутатами ми нашим жителям Кривого Рогу будемо доводити, що ми достойні бути мерами, більшість в Раді, щоб в нас була, і те інше.
Зрозумів вас. Вам відомо про кадрові перестановки, які відбуваються в горнорудному дивізіоні, там, в вищому керівництві?
Нічого, перший раз про це чую. Ви розкажіть тоді. Якщо у вас є інформація, поділіться.
Ну, я думаю, ви все-таки повинні про це знати.
<laughs> Звідки? Де я, де горнорудний дивізіон?
Як впливає ці структури Метінвеста на позицію виборчу Опоблока в Кривому Розі?
Ну, я думаю, що впливає. Впливає, тому що ситуація вся в тому, що коли у нас всі люди, які, ну, більшість людей, які працюють в горно-металургійному комплексі, це люди залежні. Коли я питав у Садового, кажу, важко ви вигравати вибори у Львові? Каже, дуже важко. Чому? Тому що дуже багато дрібних і середніх підприємців. У кожного є своє якесь там враження, погляди на життя. У цих підприємців є люди, да? Там в когось 5 людей працює, в когось 10, в когось 100. І треба переконати всіх їх, а вони формують громадську думку, а вони повинні переконати своїх там робітників. А коли в тебе є 4 своїх директора підприємств, і вони приходять до тебе і кажуть, що ви голосуєте за того, тому що зараз ви там жалуєтесь, що у вас немає води чи дороги грязні, то у вас завтра роботи не буде. І все, і люди стають покорні. Чим бідніша людина, тим легше вигравати вибори в нашій ситуації. Чим більш багатші люди, тим ви там попробуй кожного піти і переконай. Тобто люди стають залежними. І чим люди бідніші, тим також їм легше вигравати вибори. Я був в Донецькій області, в Луганській, і бачив, коли люди радуються там пачки рису і миски каші, тому що в них все забрали. І це вони дивляться на тебе як на свого якогось спасителя. Так само нас дивляться в нас на Вілкула. Люди бояться втратити останню роботу, що роботу у них навіть заберуть, що прийде інші, вони втратять роботу.
А коли буде розвинутий ринок диференційований, коли будуть створюватися робочі міста, коли людина не буде боятися, що йому директор приказав голосувати за цього, він або вчителька, або ще хтось, він каже: та ні, до побачення, я не буду торгувати своїми переконаннями, я тебе тоді звільню. Та нема питань. Звільнилася, тут в неї було 2 тисячі гривень зарплата, пішла, там в неї 3 тисячі. І тоді в нас не буде цих соціологічних опитувань, у нас не будуть ганяти по домам лікарів, вчителів.
Дякую вам за те, що завітали, дякую за розмову. Долучайтеся до нас у соціальних мережах, підписуйтеся на YouTube-каналі. На все добре, побачимось.